Уривки пам'яті спливають в голові, яке життя це все ж таки цікаве. Папір і ручка знову на столі, пишу про те, про що я вже дізналася. Я героїня довгого кіно і Богу вже відомий мій сценарій. Дивлюся знову відчинене вікно і нібито вже все про себе знаю. Там пройдені етапи моїх змін, хоч люди різні, все ж таки так схожі. Я дякую на стерті, що моїй ви добре так зіграли свої ролі. Минуле дивно згадувати так, і так цікаво, що ж там буде далі. Але найкраще жити прямо зараз і далі. Будувати, будувати.